Доброго здоров'я, друзі! Доробляю ще рамки, і один з моїх підписників питав мене розмір рамок, які я тут використовую, який розмір рамок британської рамки. Значить, я покажу швиденько, як її складаю, і заодно покажу, який розмір її. Так? Значить, ось так складається верхня планочка. Тут є е, проріз на планочку, ти її забираєш. Ось вона. Значить, лишається сама структура верхньої рамки. Тоді є вже готові заготовочки бокові. Значить, ось вони виглядають ось так. Ось так закладаємо планочки, які вставляємо вниз, прибиваю, просуваю вощинку і фіксую її фіксальною планочкою, яка спеціально призначена для цього. Ось тут. Так виглядає вощинка на бруд-корпус, на один із видів рамок в Британії, тому що їх є три види. Так, бачите, всередині, всередині йде дріт вже залитий. Є такі петельки. Раз, два, три. Три петельки. Це йдуть під верх планки. Ну, зараз покажу, це під низ. Пропихаємо нашу вощинку шпаринку. Лишається прибити тільки одну планочку. І рамка готова. Значить, розмір цієї рамки. Верхня планка сорок три сантиметри. Бокова планка двадцять один з половиною. Зовнішній розмір тридцять п'ять з половиною. Всередині тридцять три з половиною на дев'ятнадцять. Це має сама вощинка. Отак. Така британська рамка на бруд-корпус.